Привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, а це готель PRIMA Life, що в Макаді Бей, ХУРГАДА. Цей готель я знімав для вас рівно рік назад і повернувся сюди знову, щоб відзняти новий україномовний огляд і показати, що змінилось в готелі за рік. Якщо відпочивали в цьому готелі, ставте лайк під цим відео, діліться своїми враженнями, своїми коментарями а, в коментарях. Якщо не відпочивали, просто ставте лайк та погнали на огляд. Готель PRIMA Life розташований в Макаді Бей, і якщо ви будете їхати загальним трансфером від туроператора, то розраховуйте на час в дорозі від однієї години. Але якщо будете замовляти індивідуальний трансфер або брати таксі, відстань займе приблизно хвилин сорок-сорок п'ять. Лобі готеля PRIMA Life. Щойно закінчився обід. Туристи очікують свій трансфер і будуть зараз їхати в аеропорт. Одні приїжджають, інші заїжджають. Відразу в лобі у нас розташований бар, банкомати, якщо комусь потрібно зняти місцеву валюту. Є магазини, що дуже важливо, тому що а, Шератон шістдесят кілометрів, ой, п'ятдесят кілометрів від готелю. Поблизькості магазинів немає, тому всі сувеніри я вам раджу купувати якраз саме в готелі. Або ж брати таксі і їхати на саму центральну вулицю. Рецепція готелю, лобі, шкіряні дивани, м'які крісла. До речі, хто відпочивав з вас в цьому готелі, ставте лайк під цим відео. Тут, в принципі, все як і раніше. На виході з лобі у нас невеличкий променад до корпусів, головний ресторан та басейн. Великий басейн. Проте, якщо піднятися по сходам трішечки вище, то буде кращий вид на територію готеля. Мені здається, що в цьому готелі туристи є завжди. Хтось приїжджає один, хтось вдвох, ну а більшість з сім'ями, тому що для діток тут багато різних активностей. Є дитячий басейн, є дитячий аквапарк і чудовий пляж, який підходить для дитячого відпочинку. Як я вже раніше сказав, готель знаходиться в районі Макаді, що в п'ятдесяти кілометрах від міжнародного аеропорту ХУРГАДА. Якщо ви будете їхати загальним трансфером від туроператора, то розраховуйте на час в дорозі приблизно година, година двадцять. Але якщо ви будете замовляти індивідуальний трансфер або таксі, то в дорозі проведете хвилин сорок-сорок п'ять.
Як раніше, так і зараз у нас працює аквапарк. Є аквапарк для підлітків та дорослих, чи там гірки не екстремальні. І є аквапарк для самих маленьких, ось такий. Відразу поблизу аквапарку у нас розташований снек-бар. Тут можна буде взяти собі перекуси. Зараз тут, до речі, щось є. Давайте поглянемо, що саме. Hello! Uh, what is it? Burger?
Burger and uh, hot dog.
Hot dog? Окей, شكرا. Із снеків картопля фрі, бургер та хот-дог. На барі у нас алкогольні напої. Алкоголь місцевого виробництва. Hello. І басейни. Басейни для діток, басейни для дорослих. Трішечки далі з'їжджають з гірок аквапарка. І басейни тягнуться ось туди далі, майже до пляжу. До речі, хоч ці гірки не екстремальні, але подивіться, який тут тунель із зелені. І коли ти спускаєшся, таке відчуття, мабуть, що ти пролітаєш зелений тунель. Діткам подобається, дітки бавляться, а батьки паралельно тим часом лежать на шезлонгах, засмагають та п'ють коктейлі, які можна взяти поряд на барі. До речі, щодо басейну, ви лише погляньте, який тут вхід. Тут пологий захід в басейн, і саме з цієї частини буде зручно маленьким діткам заходити в басейн, а також заїжджати людям на інвалідних візках. Ну і, звісно, зараз виходимо на пляж. Територія готеля невелика, компактна. До речі, ось тут у нас дитячий клуб розташований. Територія компактна, буквально метрів якихось чотириста від рецепції, і ви будете на пляжі. Проте є номери стандарт і делюкси Sea View, ось, які розташовані по факту майже на пляжі. Буквально метрів п'ять-десять від головного корпусу, і ви зможете вже купатися в морі.
Як і раніше, на обід у нас працює, окрім головного ресторану, ще ресторан з перекусами на пляжі. Тут постійно багато людей, тому що є бар, є перекуси, але ми з вами виходимо на пляж. Не дивлячись на те, що зараз обід і більшість туристів повинні бути в ресторані, на пляжі майже всі шезлонги зайняті. Ви бачите? От пройтись просто, знайти вільний шезлонг, я думаю, буде не так просто. Ви лише подивіться, який тут <laughs> дитячий садок на березі. Одні просто купаються, інші ліплять пасочки, треті будують замки. Дітей тут дуже багато, дуже багато. Ви бачите? Саме тому попередній огляд набрав чимало переглядів, тому що це один із улюблених готелів для сімейного відпочинку. В готелі є невеликий відлив, але вони невеликі, тому що діткам, коли є відлив, води чимало, а дорослим води по пояс. Готель PRIMA Life розташований на першій береговій лінії, має власний піщаний пляж і в першу чергу варто його розглядати для сімейного відпочинку. Якщо ви хочете відпочити вдвох, будьте готові, що тут, тут дітей буде багато, діти тут кругом, тому на це звертайте увагу. А от якщо ви обираєте готель для сімейного відпочинку, то однозначно можна брати його на замітку і розглядати для свого відпочинку. Як рік назад, так і зараз в готелі активна анімація протягом всього дня. З самого ранку зарядка, акваеробіка, йога, волейбол, баскетбол, багато всього цікавого. І це все до пізнього вечора. Навіть зараз, минулого разу тут був після обід, зараз проходить волейбол, з іншої сторони йога, а вже, а, до речі, дартс, а вже вечірній час в амфітеатрі міні-диско, містер готель, місіс готель, жива музика та танці танура.
В минулому випуску я вам показав дві категорії номера в готелі Prima Life. Це був стандарт і делюкс, якщо не помиляюся. В цьому випуску я вам покажу ще раз стандарт, покажу, що тут змінилося. В принципі, бачу, що нічого. Але нагадаю вам, як виглядає номер стандарт. Якщо це когось цікавлять інші категорії номерів в цьому готелі, то раджу переглянути моє попереднє відео, яке я знімав для вас в дві тисячі двадцять першому році. Відразу в кімнаті в нас велике дзеркало в повний зріст і трішечки нижче є ваги. Можна буде зважитись по приїзду, а потім перед виїздом, або ж просто зважити свою валізу перед виїздом в аеропорт. Тут у нас ванна, я вам покажу її трошки пізніше. Місце відпочинку, велике двоспальне ліжко. У всіх номерах у нас є халати, є тапочки. Відразу в номері у нас пляжні полотенця, ось такі світильники, плазмовий телевізор, кофейно-чайний набір, чайник, кава, стакани, темні штори і балкон. Балкон з двома стільчиками, столиком і видом на море. У нас номер Sea View. І зараз покажу, як виглядає ванна кімната. До речі, ось шкаф. В шкафу є сейф. Користування сейфом безкоштовне. Душ, туалет, рукомийник, косметика готель, відкидне дзеркало, фен. Ну і, в принципі, все. А що це таке? А, це, мабуть, мило. Така гарна коробочка. Так, це мило. Це був номер стандарт в готелі PRIMA Life. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним, а особливо для тих, хто полюбляє відпочинок в цьому готелі, тому що я знаю, як це просто віртуально, онлайн пройтись по готелю і згадати ті місця, де ви найбільше любите відпочивати. Мене звати Саша Гуржий, від вас лайк. Якщо ви відпочивали в цьому готелі, діліться, будь ласка, своїми враженнями, емоціями, коментарями під відео. Якщо ні, просто лайк. До наступної зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!